Про проект закону про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік, реєстраційний номер тридцять два нуль. У нас доповідати мав цю ситуацію Андрій Олександрович Рєка. Він є, він присутній, ми можемо його попросити попередньо надати інформацію членам комітету.
За загальною процедурою, відповідно до статті сто п'ятдесят шість Регламенту Верховної Ради України, народні депутати, комітети формують свої пропозиції до проекту закону про бюджет України на наступний рік після його представлення і направлення їх до комітету, до предмета відання якого належить питання бюджету. При цьому, згідно з статтею сто п'ятдесят п'ять Регламенту, у разі порушення строків подання до Верховної Ради проекту закону про державний бюджет, подання, бюджет України на наступний рік, строки його розгляду Верховної Ради обчислюються з дня його фактичного подання Кабінету Міністрів України. Інформую вас, що до комітету надійшло звернення Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації міст України, у якому асоціація висловлює зауваження щодо запропонованих проектом державного бюджету на шістнадцятий рік джерел фінансування видатків Державного фонду регіонального розвитку та субвенції на формування інфраструктури об'єднаних територіальних громад, обсягів освітньої та медичної субвенції, зарахування надходжень від єдиного податку до загального фонду державного бюджету тощо. Пропоную, товариші, більш детально позицію асоціації представити присутньому тут на засіданні першому заступнику виконавчого директора Асоціації міст України Олександру Слобожану.
Що стосується конкретно закону, законопроекту про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, у нас є декілька зауважень. По-перше, це, що стосується обсягу недофінансування освітньої та медичної субвенції, загальний розмір їх складає десять і шість мільярдів гривень, по освітній субвенції три і один і по медичній субвенції сім і п'ять. Ми розраховували, навіть виходячи з того зниження Є С В, на якому вдасться зекономити видатки по зарплаті по бюджетним установам в цій сфері. Хотіли б зауважити, що причина такого недофінансування криється в тому, що в бюджетному кодексі пункт десятий прикінцевих та перехідних положень було дано доручення уряду до першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року переглянути соціальні стандарти і нормативи і визначити в описовому та вартісному вигляді по кожному з делегованих повноважень, в тому числі по освіті і по охороні здоров'я, Перелік цих соціальних стандартів і нормативів з мінімальним і максимальним значенням. На жаль, цього не було зроблено, і тому відбувається таке розбалансування, такий обсяг недофінансування по цим субвенціям. Що стосується статті двадцять восьмої поданого законопроекту, в нас теж є зауваження у зв'язку з тим, що такі пропозиції по передачі фінансування закладів професійно-технічної освіти на міста обласного значення, вони суперечать, по-перше, концепції реформування місцевого самоврядування, по-друге, принципу субсидіарності. У зв'язку з тим, що в цих закладах навчаються діти не тільки з конкретних міст, а з навколишніх територій, сіл, селищ або навіть з інших областей. Додаткове навантаження на місцеві бюджети буде складати п'ять і вісім мільярдів гривень. Причому, що ми підрахували по одинадцятому додатку, який прив'язаний вже до іншої статті, це стаття двадцять дев'ята, теж уряд передбачає передачу вищих навчальних закладів першого-другого рівня, знову ж таки, на фінансування з міст обласного значення обласних бюджетів. Так ось із чотириста двадцяти семи закладів, які передбачається передати, триста тридцять знаходяться на міському рівні, дев'яносто сім на обласному рівні. Передбачається часткова компенсація, але її недостатньо, і знов-таки навантаження по цим закладам буде складати два мільярди гривень. Тобто в сукупності по закладам державної форми власності навантаження буде складати сім і вісім мільярдів гривень. Ми хотіли б тут зауважити, що в минулому році, коли передавалися заклади Укрзалізниці, лікарні, теж стояло доручення уряду до першого січня забезпечити таку передачу. Хотів би проінформувати, що до цього часу ця передача повністю не здійснена, і перші три місяці відбувались проблеми з виплатою зарплат в цих лікарнях у зв'язку з тим, що Укрзалізниця вже не могла їх фінансувати, а обласний і міські бюджети ще не могли їх фінансувати. Наприклад, по Тернопільській області питання розглядалося навіть в судовому порядку, є деякі окремі міста, навіть вони коли домовились з обласним рівнем, все одно це можливо було вирішити тільки в судовому порядку і тільки після розпорядження Кабінету міністрів. Процес до цього часу не закінчений. Аналогічно по цим проблемам ми хочемо зауважити, що фізично просто уряд не встигне передати з державної форми власності до комунальної, і тому здійснити виплати зарплати, відповідно, і інші розрахунки по тим дітям, які тут навчаються, неможливо. Хотіли б знов зауважити, що на протязі року ми говорили про монетизацію пільг, але вона так не була здійснена. І хотів би звернути увагу, що дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року уряд на своєму засіданні схвалив законопроект, який на днях має потрапити в Верховну Раду, про внесення змін до законодавчих актів України у сфері автомобільного транспорту. І цим законопроектом напряму теж покладаються видатки по пільговим перевезенням на місцеві бюджети без відповідної компенсації.
На наш погляд, це суперечить частині другій, частині третій статті сто сорок другої Конституції України у зв'язку з тим, що витрати, які мають понести органи місцевого самоврядування у зв'язку з рішеннями органів державної влади, мають бути компенсовані державою. Баланс, на жаль, відсутній. Наступний момент, на який хотів би звернути увагу, це перерозподіл єдиного податка між рівнями місцевих бюджетів та державного бюджету. По своїй природі єдиний податок є місцевим податком, як в чинній редакції Податкового кодексу, так і в тих змінах, які уряд подав в пакеті, він передбачається місцевим податком. Але всупереч теорії публічних фінансів і принципам бюджетного податкового кодексу три і п'ять мільярди гривень в додатку номер один передбачені як джерело надходжень державного бюджету. Ми вважаємо, що це прямо порушує Європейську хартію місцевого самоврядування у зв'язку з тим, що якщо держава визначила джерелом єдиний, єдиний податок як місцевий податок, вона не має права його забирати. Наступний момент стосується того, що у додатку номер сім не передбачено компенсації різниці в тарифах. Слід зазначити, що за розрахунками профільних асоціацій і Мінрегіону потреба на погашення фактичної заборгованості на дві тисячі п'ятнадцятий рік складає шість і дев'ять мільярдів гривень. Але якщо врахувати проблеми з визначенням тарифів, обсягу тарифів, точніше економічної складової тарифів національним регулятором, то в шістнадцятому році ця цифра може зрости ще на п'ять мільярдів гривень. І таким чином для комунальних підприємств знадобиться загальний компенсатор в обсязі одинадцять і дев'ять мільярдів гривень. І останній момент, на хотів, на який хотіли б ми звернути увагу, що стосується цього законопроекту по державний бюджет на шістнадцятий рік, це визначення нереальних джерел фінансування Державного фонду регіонального розвитку і субвенції на формування інфраструктури в об'єднаних територіальних громадах. Хотів би звернути увагу, що для того, щоб узаконити такі нереальні джерела, уряд призупиняє на дві тисячі шістнадцятий рік дію статті два, частини першої статті двадцять четвертої прим. один, який визначає, що Державний фонд регіонального розвитку формується в обсязі не менше одного відсотку від загальних надходжень державного бюджету. Але джерелами надходжень як і цієї інфраструктурної субвенції, так і Державного фонду регіонального розвитку визначені так звані кошти, конфісковані кошти та кошти, отримані від реалізації майна, конфіскованого за рішенням суду за вчиненням корупційного та пов'язаного з корупцією правопорушення. На бюджетному комітеті ми пропонували пропозицію у зв'язку з тим, що це спеціальний фонд, а для цих двох е, джерел і для об'єднаних громад, і взагалі для е, органів місцевого самоврядування необхідно встановити тверді норми. Ми запропонували поміняти ті видатки, які передбачені ем ве ес і іншим антикорупційним органам, прямим завданням яких є отримання цього майна до державного бюджету, визначити джерелами надходжень і їхнього утримання ці джерела від конфіскованого майна, а ті джерела з податку на прибуток і інших стабільних загальнодержавних податків, які передбачені на утримання цих органів, передбачити на фінансування Державного фонду регіонального розвитку.
Стосовно е, позиції Мінрегіону, то те, що було зазначено паном Слобожаном, ми опрацьовували спільно ще до засідання уряду. От, і у нас розходжень у цьому питанні немає. Але це було до засідання уряду. Зараз, звичайно, турбують окремі цифри, які є в проєкті бюджету, в тому числі і стосовно субвенцій освітньої, медичної. Мінрегіон, віце-прем'єр неодноразово ставили задачу центральним органам виконавчої влади, це МОНу, МОЗу, стосовно розроблення відповідних стандартів. Це в нас записано і в концепції, і в плані заходів по реалізації концепції. На жаль, центральні органи, ні Міністерство освіти, ні Міністерство охорони здоров'я станом на сьогодні не змогли затвердити ті стандарти, тому в нас є різночитання стосовно того, а яка ж сума має йти на фінансування саме закладів і мережі освітньої, медичної сфери. Наступний блок питань, який також піднімався, ну, на мою думку, що профтехосвіту не варто передавати територіальним громадам. Це ніякої логіки в тому немає, і це і не відповідає, знову ж таки, урядовій концепції, яка затверджена першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, де написано, що цей вид надання освітніх послуг, він має здійснюватися, ну, на регіональному рівні, як мінімум, тому що це і трудові ресурси, і це е, певна політика, це політика регіонального рівня, а не територіальних громад, що треба готувати в рамках області чи за межами. Ми боїмося, е, що е, це, звичайно, мали б більше боятися представники Міністерства освіти, але ми теж, ну, маємо позицію стосовно того, що якщо передати ці об'єкти органам самоврядування базового рівня, ну, в них не буде мотивації для розвитку цієї сфери, і в багатьох випадках може просто навіть при наявності фінансування зникнути ці об'єкти, перейти приміщення в комунальну власність через деякий час і на тому закритися, закритися як заклад. А, але і навіть при цьому ми не можемо з першого січня реалізувати в повному обсязі це завдання, тому що Процедура передачі об'єктів з державної в комунальну власність, вона є досить тривалою. І без рішення органів самоврядування, хто працював в місцевому самоврядуванні, не можна насильно нав'язати той чи інший об'єкт, якщо не прийнято рішення сесії. Тобто по кожному об'єкту в кожній територіальній громаді треба приймати рішення про прийом в комунальну власність. А якщо це буде залишатися в державній власності, а фінансуватись буде з місцевого бюджету, от буде те, що в нас по, що в нас було по, значить, об'єктах залізної дороги. Це, мені здається, про це можна говорити, але починаючи, можливо, з сімнадцятого року, коли протягом шістнадцятого року пройти всі процедури передачі в комунальну власність, визначити це все. Можливо, деякі об'єкти і треба передати в територіальні громади, а деякі об'єкти все-таки мають залишитися на обласному рівні. Є певні такі тенденції в проєкті державного бюджету, ознаки, точніше, по яких можна робити висновки, що є певний відхід від цієї політики, і про це, власне, було і заявлено на пленарному засіданні головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом. І після цього пішла серія публікацій про те, що є певний відхід від політики децентралізації, в тому числі фінансів. Тому тут є певні такі ось застереження, і ми боїмося, що це буде негативно сприйнято не тільки місцевим самоврядуванням, а й в цілому, напевно, іншими, іншими об'єктами і політичними, і громадянським суспільством, і всіма іншими.
Для нашего комитета, как для профильного, не может быть приемлемо ни в каком виде, и для государства нашего не может быть приемлемо ни в каком виде, учитывая, что нашим приоритетом является децентрализация. И поэтому я поддерживаю тот вот проект, который подготовил комитет, наших, наше видение, наши рекомендации к проекту государственного бюджета на две тысячи шестнадцатый год. Мы обязаны защитить органы местного самоуправления, в этом наша миссия, для этого вообще наш комитет, собственно говоря, существует. То, что, чем мы живем, мы все здесь выходцы из местного самоуправления, и у нас это болит. И поэтому в том виде, в котором его нам дали, проект бюджета, принимать его, ну, это просто свои, свои собственные взгляды и свою собственную философию, наплевать на нее. Поэтому и на интересы государства тоже. Поэтому очень важно, чтобы мы добились пересмотра хотя бы ряда позиций в интересах местного самоуправления.